Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, сьогодні от така мінлива вже погода, то сонечко, то вже трішки захмурюється і передають за декілька годин буде дощик. В цьому році це, друзі, останнє відео. Ні, не повністю останнє відео, звичайно, ще будуть. Це завершальне відео в полі. Роботи в полі. Думаю, як ж його ж завершити і чому б, думаю, не показати щось дійсно таке цікаве вам, те, що ви любите, те, що я люблю, а саме ораночку. Останній цей раз цього року пооремо з вами. Ну і, звичайно, для цієї справи я приготував дуже цікаву площу. Як завжди, друзі, будемо орати сьогодні своїм турбореактивним тракторцем ДТЗ 5504НК. Ну і, звісно, таким норвезьким, гарно себе зарекомендувавшим плужком, це Квернелендом Стеномат 16 2 по 40. Потестуємо його, зараз покажу, на якій площі. Значить, що по тракторцю, друзі? 590 практично 7 годин, можна сказати, вже 600, це від 10 лютого, і він працює добре. Декілька днів назад у мене він, коли постоїть, наприклад, там сутку, починає погано заводитися. Чому? Тому що тиск солярки падає. Ну як падає? Не падає, точніше, солярочка збігає. Я так зрозумів, десь втікає це все діло, і поки прокачає, от тоді ж воно заведеться. Ну, подивимось, вроді би все сухо, все добре, але є як є. Ну і ще по гідравліці є зауваження, друзі, перестала примусово вона давити вниз. Скоріш за все, щось зв'язано з розпредільником. Підноси все добре, рівень мастил все чудово, все сухо кругом, нічого ніде не тече. А от примусове опускання гідравліки на даний момент не працює. Ну, це будемо вирішувати трішки пізніше, а сьогодні пооремо ще, і ще залишиться три площі, і на цьому буде усе. <laughs> Тому що мені вже, якщо чесно, вже трішки піднадоїла оранка. А орати, друзі, сьогодні будемо, не побоюсь цього слова, справжній ліс. <laughs> Отакенний височезний ліс, я 1,80 м, оце все діло 2 метра. Тракторець 2,55. Тобто лише буде виднося кабіну, коли будемо орати. Ну і це не просто запущений город, друзі, а це вже дуже сильно запущений город з цілиною. Тому що оце все діло не оралося, ну, як мінімум, років 5-7, і воно уже повністю усе забережіло. Виросли от такі критовники великі, трава, практично в пояс, також полегла, і перетворилося це все на цільник. Непроходимий, можна сказати, цільник. І я сьогодні думаю, а чому ж не потестити максимально цей норвезький плужочок? Все-таки знаю, що він багато може, і подібну площадь я орав, але, звичайно, не таку запущену, як і років 7. І вже це все заросло травичкою. Її, звичайно, тільки дискувати і орати. Але ж це норвезький плуг, який показав, що він може орати цілину і навіть дуже-дуже впевнено. Тому сьогодні буде екстремальна ораночка, і буде це все діло проходити, звичайно, повільно, спокійно, для того, щоб перетворити оцю занедбану площу, яку я, звичайно, перед цим запитався людини, чи можна взяти, бо ж їду рік, два, три, п'ять, вона стоїть, пустує, ніхто її не обробляє, людина стара теж не може вже обробляти. Каже: Віталік, бери. Ну, беру, що ж, беремо, обробимо. І я надіюся, що на слідуючий рік площі буде рости соя. Тому що, що ж тут посадиш, посієш, нереально щось інше тут вирощувати, поки ми це все діло добре не виведемо. Звичайно, оцю площадь цього разу я поораю, получається, по краях бучну, для того, щоб вам показати, що там виходить у нас посередині, який рівчак. Ну, звичайно, рівненької оранки <laughs> красивої я вам сьогодні не обіцяю, але зато це буде максимально те, що можливо потестувати таким невеличким тракторцем і таким, не побоюсь цього слова сказати, дійсно гарним плужком переоримо ось таку площадь. Я надіюся, що це буде як мінімум не тільки цікаво, а ще й корисно для тих, хто вагається, чи що йому купити, чи Бомета, чи, наприклад, Квернеленда, який, звичайно, коштує в разів 3 дорожче, але він робить роботу і економить вам і нерви, і паливо. До речі, орав я, друзі, діляночку 100 на 150 метрів, 1,5 гектара. І ще раз замірив розхід палива. У мене вийшло практично 15,5 літрів, навіть 15 десь 350. Ну, я вважаю, що це шикарний розхід, тому як будете орати великі довгі площі з гонами 300 плюс метрів, і це, щоб вони дійсно були великі, то, я думаю, без проблем в 14,5-14 літрів ви вкладетеся на 1 гектар. І це шикарний результат. Що ж, друзі, не будемо затягувати. Давайте розпочинати і подивимося, що у нас вийде. Всім приємного перегляду.
Ну що ж, один раз пройшли, друзі. Як можете бачити, отаке у нас вийшло. Ну і зараз покажу вигляд з кабіни. Працюю на третій пониженій, щоб не мучити тракторця. Все-таки це цільник і <laughs> страшно заросший. Ну, звичайно, забиває. Перший прохід забиває плужка, але надіюся, що зараз буде все добре. Ну, попробуємо. Ну, от по такому працюємо, по такій траві. Можна сказати, капотом валимо все, що спереду є. Аж по дзеркала. Оп. Давайте вийду, покажу. Можливо, зараз трішки збільшу глибину. Ну ось другий прохід, і це вже зовсім інше діло. <laughs> Як можете бачити, отакий бур'ян височезний. І отак це все виходить. Ну, я вам скажу, непогано. Бачите, і глибина досить хороша, сантиметрів тут 20 твердих точно є. Ну, можливо, зараз збільшимо, щоб збільшити оцей шар ґрунту, щоб краще перегнивало.
Так, друзі, бачите, залипає як. Все-таки торф'яна земля. Ще й тут така вона м'яка трішки, то й не дуже добре та й вийшло виорати. Але все рівно я вважаю, що вийшло непогано. А вийшло, друзі, у нас отак. <laughs> Був ліс і лісу нема. Все-таки Квернеленд трішечки та й спорався. Так, є мінус оцього, друзі, плужка, так як він 2 по 40, то коли ви будете відорювати посерединці, от буде лишатися точніше борозна, то вона буде дуже широка. Ну, реально вона буде широка, і ви з цим ну, нічого не вдієте. Через то, друзі, що, як правило, у нас ідуть як городи, там 15 соток, 10, 20, а оцей плужочок любить нестандартні, наприклад, 4, 8, 16, ну щось такого, розумієте, щоб було завжди парна кількість проходів цього плужка. Тобто, наприклад, 8 соток, 10 проходів. Тут у нас стільки немає і виходить широка борозда. Але, подивіться, ну, я думаю, що це досить і досить непогано, <laughs> враховуючи, який стояв тут ліс. Якщо тут було би твердо, з цієї сторони трішки твердіше, то бачите, взагалі чудово. Да, десь буває і не докинуло, ну без цього ж ніяк. Ніяк, нічого ми тут не вдіємо. З цієї сторони то ще було м'якше, то як є. Але ж вважайте, що ми орали цілину, 7 років точно тут нічого не оброблялося, перій, <laughs> траву, берег, ну і кущі. <laughs> Все, що можна було. Ну, от посерединці то поставило отаке. Ну, місцями десь ставило. Але це діло осяде на зиму, і я думаю, що досить. І досить це буде непогано. Получиться у нас весною, коли ми пройдемо дисками. Ну, тут, бачите, взагалі, вважаю, получилося і більш-менш рівно, та й нормально. Коротше, така ораночка, друзі, така ораночка і таке закінчення сезону 2024 у мене получилося. Коротко, звісно, ну але більше нема. <laughs> Більше нема, а я ще поїду трішки поорю оцим тракторцем і цим плужком кукурузку велику масу. Я думаю, він спорається. Ну, це вже вам показувати не буду. Ну і, звичайно, буде потрібно подивитися, то що у нас причина, що не тримає тиску в солярці, і це все стікає, і приходиться підкачкою підкачувати. Ну, в принципі, треба буде вияснити. В кого таке було, то підскажіть, щоб я там довго не шукав. Ну і, звичайно, по гідравліці теж примусово не давить, щось буде потрібно подумати. Ну, це вже буде зовсім іншим разом. От собачки з притулку. Привіт, собачки, привіт. Прибігли. От такі у нас друзяки наші.
Це вже буде якось пізніше. А поки доробляємо рівно 597 мотогодин. І тракторець зробив тогоріч куча-куча, селенна куча роботи. Якої саме, скільки саме, звичайно, як завжди, я вам усе детально розповім ближчим часом. Цього тижня завершую оранку. Ну а на слідуючий тиждень я, напевно, вам трішечки та й розповім про цей тракторець. Ви мене просили, я вам обіцяв, все виконаємо. То що ж, друзі, велике спасибі, що провели цей рік зі мною в полі, потрудилися на отакій новій техніці ДТЗ 5504НК з отаким, вважаю, крутим за свою вартість плужком Квернеланд Стеномат 16. Поорали, попресували, посіяли, щось нове вам показав. Ну і на слідуючий рік, звичайно, вам теж буду щось нове і цікаве, як завжди, вам буду показувати. Завжди показувати і розповідати вам правду, така, яка вона є. Для цього я і веду цей YouTube канал, щоб ви не пробували експерименти на собі, а я, <laughs> експериментуючи, вам полегшував роботу. Звичайно, кому, друзі, це відео, і не тільки це відео, то цікаве, то, звичайно, ліпіть смачну вподобайку і обов'язково підпишіться на канал, тому що процентів 70 вас дивиться не підписані. Підтримайте український YouTube, українськомовний канал, ну і, звичайно, підтримайте мене, щоб я і надалі мав натхнення, бажання для вас знімати, показувати щось завжди новеньке, я надіюся, цікаве. Що ж, друзі, будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на WhatsApp та на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.